Так, шановне панство, я вас вітаю. Давайте подивимося з вами заяви Сі Цзіньпіня, який сьогодні таки приїхав, да, до Москви на зустріч з Путіним. Ось ви мені пишете, що він вже встиг зробити кілька заяв у Москві. Ну і по пунктах, да, Китай та Росія – добрі сусіди, надійні партнери. Китай готовий разом з Росією стояти на варті світопорядку, заснованого на міжнародному праві. Розвиток відносин РФ і КНР не тільки приносить вигоду, а й робить значний внесок у прогрес. Давайте подивимося. З чим все ж таки? Я відкрила фотографію, там, де вони вдвох сидять, і десь була що інформація про те, що Путін там, типу, плазував перед Сі Цзіньпінем, да, що він, Росія заздрить Китаю, ну і так далі. Давайте подивимося, про що цей приїзд все ж таки після того, як Путіну видали ордер на Путіна, да, видали ордер на арешт. От, чому все ж таки приїхав Сі Цзіньпін до нього, не побоявся потиснути руку такій людині? Чому таки приїхав Сі Цзіньпін до Путіна? Давайте подивимося, чому? Чому? Мені так, друзі, я не знаю, але по цим картам не факт, що це була якась із зустрічей. Знаєте, це, <laughs> як би не звучало, останнє китайське попередження. Ну, тобто, він приїхав з такими намірами, ну, король мечів, це не ласкаво поговорити. Да? Тобто він приїхав розібратися, поставити всі крапки над «і», отримати там, да, поставити серйозні питання по мечах. Тобто, ну, тут взагалі не розмова за чашечкою чая, як то кажуть, да? Поставити серйозні питання, отримати чіткі відповіді і з ними поїхати додому. От, і з ними поїхати. Приїхав в своїх інтересах, тому що він, це, як знаєте, вже була запланована ця зустріч, це я цього пажа розкриваю, да? Що була вже запланована зустріч, і для того, щоб, як це сказати, виглядати, він не міг не поїхати. Ну, тобто, да, по папі він не міг не поїхати. Тобто ця зустріч вже була запланована, це Його авторитет – це його обличчя в сторону, його образ в сторону Заходу. Тобто це він показав себе для Заходу, да? Тобто от тому він і поїхав. Тому що це було заплановано. А взагалі по цим картам це не дружній візит. Це не про співпрацю. Взагалі не по співпраці, розумієте? Це поїхати, от реально розставити всі крапки над «і». Що за питання там у вас були? Що за питання? Про що говорили? Про що говорили? Все ж таки була мова про таємну підтримку. Все ж таки я розумію, що Путін щось просив. І просив, знаєте, з надією на дні колоди Луна. А це означає, що були маніпуляції. Ну, я розумію, що ці маніпуляції, ви розумієте, були зі сторони Китая в сторону Путіна, да? Що він таки просив, йому потрібна допомога, йому потрібна підтримка, тому що, ну, страшно. Він розуміє по великому рахунку, що більше нема до кого звернутися. Да? Дуже розраховує він по Верховній Жриці, дуже розраховує він на Сі Цзіньпіня, дуже розраховує на допомогу Китаю. От. І Китай, в принципі, цим готовий користуватися по карті Луна, да? Тобто в своїх інтересах, друзі, да, готовий він користуватися. Так що все ж таки таємні якісь, да, розмови, не все так гладко і просив підтримку, да. Що ця Верховна Жриця, мені цікаво, зараз я спробую в плані розмов між Путіном і Сі. Ну, тут, знаєте, по-перше, підтримка в плані ресурсів, а по-друге, все ж таки мова йшла про зупинку. Мова йшла про зупинку із серії «Подумай, що ти робиш», да? Тому що для Путіна це що? Для того, щоб отримати, що ти хочеш, ти маєш піти на певні умови. Ось і все. Ось і все. Для Путіна це можливість Показати себе в своїх стінах, проявити себе, ну, тобто підтримати свій образ, да, для своєї країни, отримати якусь підтримку, там якісь ресурси, гроші, я не знаю. Да? От. А для Сі Цзіньпіня все ж таки це <clears throat> момент маніпуляції, отримати те, що йому потрібно. Давайте глянемо, чи буде він давати багато. Я не впевнена, що вони прям так сильно про все домовилися, тому що там трійка мечів вийшла, а це, ну, така собі домовленість, знаєте, коли комусь одному не дуже приємно. Ваша домовленість, а ну давайте я зараз по вашим питанням, да, от як ви питаєте. <clears throat> Китай і Росія добрі сусіди та надійні партнери. <clears throat> Чи вважає Сі Цзіньпін, що Китай та Росія добрі сусіди та надійні партнери? Чи вважає так Сі Цзіньпін, що Китай та Росія добрі сусіди та надійні партнери? Він вважає так, що я готовий з тобою домовлятися. Тут не про надійність взагалі. Тут про те, що в своїх інтересах ми можемо з тобою знайти спільну мову. Ну, тобто, давай, це, знаєте, це момент конкуренції, це момент боротьби між собою, перетягування каната. Тобто, в своїх інтересах я готовий з тобою говорити, запропонуй мені щось, що ти можеш мені дати. Тобто тут більше про це. Тут не про надійних партнерів. Зрозуміли? Чи Росія для Китаю надійний партнер? Чи вважає Сі Цзіньпін, що Росія для нього це надійний партнер? Ні, не надійний. Взагалі не надійний, тому що були моменти втрат. Мабуть, знаєте, по кубкам це були певні обіцянки, да, певні обіцянки, певні домовленості, які не були виконані. Тобто тут був, ну, певні втрати, розчарування, тобто, ну, це у Сі Цзіньпіня з приводу Путіна. Друге питання. Китай готовий разом з Росією стояти на варті світопорядку. Ну, давайте подивимося, чи буде взагалі Китай підтримувати Росію в В політиці просто, в міжнародній політиці, давайте так. Да? Чи стане він на бік Росії в міжнародній політиці? <clears throat> Чи буде Китай допомагати підтримувати Росію? Чи буде Сі Цзіньпін, давайте правильно так, чи буде Сі Цзіньпін підтримувати Путіна? Я буду показувати вам карти, які перевернулися. Да? Так, добре. Добре. Нам дуже важливо зберегти вплив на вашу країну. Дуже важливо Китаю. Ну, от я питаю, да, чи буде підтримувати Китай Росію в міжнародній політиці? Нам важливо зберегти вплив в вашій країні. Нам важливо зберегти зв'язки з вашою країною так, щоб ви залежали від нас, так, як ви залежите, ну, мабуть, зараз, або так, щоб ви залежали ще більше. Ну, тобто, ідіть до нас в залежність, нам прям це дуже необхідно, і тоді ми готові, в принципі, вас підтримувати на світовій арені. Да? Тобто, віддайте нам щось своє, да? Віддайте нам щось своє, по хитрості готові щось забрати, щось відняти вам потрібно. Так, друзі, трошки обірвався розклад, бо треба чистити телефон частіше. Значить, з приводу допомоги, да, чи буде він підтримувати, Сі Цзіньпін буде підтримувати Путіна на світовій арені, якщо це буде йому вигідно, то да. Тобто тільки з вигодою для себе. От. Тут не про Пентаклі, вони, в принципі, завжди про вигоду для себе. Да? В принципі, завжди. Це велика політика. Дно колоди, король жезловий – це велика політика. Ну, давайте подивимося просто, давайте подивимося, так, я звук вимкнула, що він взагалі привіз, да? Чи привіз він якусь допомогу? Ми, в принципі, з вами розглядали це питання, але давайте ще раз. Да? Можливо, щось змінилося. Чи привіз Сі Цзіньпін? Зараз я знову відкрию його фотографію, бо це ж я чистила телефон. Так, чи привіз він щось, якусь допомогу, ну щось таке, да? Щось матеріальне, що можна помацати, чи зброю якусь, чи гроші, чи щось таке, да? Чи привіз він якусь допомогу, якісь ресурси в Росію з собою, Сі Цзіньпін? Що ти привіз? Чи там тільки слова і обіцянки? Що ти привіз з собою?
Щось привіз, друзі, багато? Ні, по дияволу. Взагалі не багато. Дивіться. І причому привіз стільки, щоб було... Як же це сказати? Зараз, друзі. Це не про багато. Це про те, що скільки б я тобі не привіз, тобі не вистачить, бо ти все рівно будеш залежний, тобі не вистачить, але я тобі більше не дам. Оці дві карти – це про жадібність, це про меркантильність, це завжди про свій інтерес і про те, щоб коли щось даєш, то обов'язково щось потребуєш у відповідь. А по колесу фортуни це дам трошки для того, щоб ти міг, ну, якось протриматися. Да? Тобто тут не про велику кількість. Путін задоволений? Давайте спитаємо, чи задоволений Путін від приїзду Сі Цзіньпіня? Чи задоволений Путін від приїзду Сі Цзіньпіня? Хотів би більшого. <laughs> Трошки наляканий. Трошки наляканий. Не розуміє, що робити. Паж Пентаклів, він взагалі сильно не вирішує. Знаєте, він, ну, буде намагатися вийти із ситуації, із того, що в нього є, да, із того, що йому дали. Тобто він тут сильно не розженеться взагалі. Чи задоволений Путін? Він буде користуватися тим, що в нього є. Чи задоволений по магу? По магу. Хотів би більшого. Можливо, ні, не задоволений. Маг і рицарь мечів, тут, знаєте, злий. Ну, тут не про задоволення. Але безвиходняк. Ну, тобто, він в таких рамках, він в таких умовах, коли в нього особливо і вибору немає. В ілюзіях, в рамках. Ну, друзі, розумієте, да, що таке мир? Ілюзії і рамки для самого Путіна. Тобто, по хитрості, да? Те, що йому вдалося собі виманити, виклянчити, от він буде задоволений, в принципі, тим, що йому дали. Тому, друзі, ось так. Чи вплине це якось на хід війни? Давайте ще спитаємо про це. Я маю на увазі ця зустріч, поїздка Сі Цзіньпіня Путіну, до Путіна, чи вплине це якось на хід війни в Україні? Чи вплине це якось на хід війни в Україні?
Карта смерті вплине. Випала сама, ви бачили, карта смерті, да. Це вплине, це будуть зміни. Будуть зміни точно. Ну, будуть намагатися просунути якісь таємні якісь домовленості, маніпуляції з домовленостями, да? Просунути маніпуляції з домовленостями. Я так розумію, що Сі Цзіньпін буде намагатися підтримати Росію в якійсь степені, навіть не Росію, а Путіна в плані домовленості просувати, знаєте, от просувати домовленості з Путіним, але по Луні, тобто тут в своїх інтересах, з маніпуляцією, да? Ну, тобто не по правосуддю, не по правосуддю. Тобто тут буде маніпуляція 100%. Але домовленості будуть просувати. Що це для Росії? Ну, для Росії це <laughs> можливість домовитися, це підтримка, це взагалі підтримка Китая, ну, для них. Да? Що це для України, оці там домовленості і оце все, що це для України, це неприйнятно, це по повішеному, це заморозка, це поставить нас в незручну позу, давайте так. Да? Це те, на що ми... Вони хочуть зробити таку ситуацію, щоб ми не могли на це вплинути. Да? Тобто оця їх пропозиція, вона для нас неприйнятна, тому що ми потім не зможемо впливати на процес. Розуміли? Угу. Ми не зможемо впливати, ми не зможемо приймати рішення. І ми. Це ставить нас... Це, знаєте, вважайте, що цей мир вийшов отак. Да? Це коли ми не контролюємо, це коли ми вимушені прийняти те, що нам пропонують. От, ну, погодитися, да, на умові. Тобто це для нас неприйнятно. Я про те, що будуть просувати для України, да, оці. Тому ми з вами вже дивилися, як буде реагувати Зеленський на всі ці пропозиції, да, на те, що принесе Сі до України після цієї зустрічі. Реакція Зеленського – ні. Ну, тобто, друзі, доволі агресивно, тут всі мечові карти, приймати цього ніхто не буде. Залишаємося при своїй думці.
Добре. Друзі, дякую вам за питання. Я сподіваюся, ми з вами так все розкрили ваші питання, відповіла я на ваш коментар. Дуже вам дякую, що тримаєте і мене в курсі, да, і інших гостей каналу. Даєте цікаві теми для розкладу. Дякую за ваш час, дякую за перегляди, за підписки, за вподобайки. Друзі, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.